Уже цього тижня Україну накриє осіннє похолодання та навіть випаде сніг. Кандидат географічних наук і синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що засніжити може вже завтра. Синоптик поділився, що на початку тижня очікується мінлива хмарність і переважно без опадів. Потім із середи шістнадцятого листопада циклон принесе опади переважно у вигляді мокрого снігу з дощем, а також подальше зниження температури повітря практично по всій Україні. Події відвідали місцеву метеостанцію та дізнались, яку погоду слід очікувати прилучанам.
Листопад – останній місяць осені, водночас перехідний до зими. Характерною рисою останнього місяця є мінливість погоди та поступове зниження температури повітря до від'ємних значень.
У період з п'ятнадцятого по двадцять перше листопада на Прилуччині очікується різке зниження температури повітря та опади у вигляді дощу та мокрого снігу, каже Людмила Сосновська, начальниця Прилуцької метеостанції.
Вночі температура повітря знизиться до восьми градусів морозу, вдень буде в межах нуль цілих п'ять десятих градусів морозу. сімнадцятого листопада буде спостерігатись дощ, а вже вісімнадцятого листопада буде спостерігатись дощ зі снігом. Надалі температура повітря підвищиться до чотирьох градусів тепла вдень, опади відмічатимуться в вигляді вже, е, крижаного дощу.
За багаторічними показниками середньомісячна температура повітря листопада становить один і дев'ять градусів тепла. Кількість опадів дорівнює сорок три міліметри. Тобто поки що все в межах норми, відхилень немає. Проте теплі речі все ж діставати час.